I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Let's look at Matthew 15:30. And great multitudes came unto him, having with them those that were lame, blind, dumb, maimed, and many others, and cast them down at Jesus' feet, and he healed them.
І прийшли до Ісуса багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх біля ніг Ісуса, і Він зцілив їх. Так що люди дивувалися, бачачи, що німі розмовляють, каліки зцілені, криві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїлевого.
Insomuch that the multitude marveled when they saw the dumb to speak, the maimed to be whole, the lame to walk, the blind to see, and they glorified the God of Israel. Let's look, I think I skipped one I wanted to read.
Здається, пропустила те, що хотіла прочитати, зараз подивлюсь.
Look at Matthew
Подивіться від Матвія 12:15.
12:15. But when Jesus knew it, he withdrew himself from thence, and great multitudes followed him.
Коли Ісус дізнався про це, Він пішов звідти, і пішло за ним багато людей, і Він зцілив їх всіх.
And he healed them all. Even in multitudes, Jesus healed all the people.
Навіть коли було багато людей, Він всіх зцілив.
Now we don't have a little multitude in here today, but even in multitudes, he healed them all.
Розумієте, сила Божа, помазання зцілення було на ньому.
See, the power of God, the healing anointing was on him.
Воно вільно текло. І це була воля Божа, щоб всі люди були зцілені.
It was freely flowing. It was the will of God for all the people to be healed, or Jesus wouldn't have healed them all.
Інакше Ісус не зцілив би їх всіх.
Amen.
Амінь.
The only place he had any problem
Єдиним місцем, де, як говорить Писання, у нього виникли проблеми у тому, що стосувалося зцілення, було його рідне місто.
concerning healing was his own hometown. The people were offended.
Люди образились на нього.
It says they marveled at their unbelief and could there do no mighty work.
І там говориться, що Ісус дивувався їхньому невір'ю. Він не міг здійснити там жодного дива.
In other words, they wouldn't receive it.
Інакше кажучи, вони не прийняли його.
And he teaches us, and he taught the disciples, if they receive you,
Ісус навчає нас, і Він навчав учнів, що коли вони приймають вас, то вони приймають Його.
and if they don't receive you,
І якщо вони не приймають вас, то вони не приймають Господа Ісуса Христа.
so you can't sit in church criticize your pastor and then go to the prayer line.
Тому ви не можете сидіти в неділю вранці в церкві і критикувати свого пастора, а потім вийти наперед для молитви і очікувати, що отримаєте зцілення.
You got to receive him.
Вам слід приймати його.
I said that one day, I said, you can't, if you don't believe in women preachers, you better go find you another place to be healed, because receive me, you will not receive.
Одного разу я сказала, якщо ви не вірите в жінок-проповідників, то вам краще знайти інше місце, щоб отримати зцілення. Бо якщо ви не можете прийняти мене, ви не приймете служіння, яке Бог здійснює через мене.
God has. So this man got up on the testimony line, and he said, when I came in here, I didn't believe in women.
Один чоловік вийшов до вівтаря, щоб поділитися свідченням, і сказав: коли я прийшов сюди, я не вірив в жінок-проповідників.
But I thought if I want
Але я подумав, що я хочу отримати зцілення, то мені краще змінитися.
So he got healed. That's the real key to receiving is receive the one God sends.
І він зцілився. Це справжній ключ до того, щоб отримати, приймаючи того, кого посилає Бог.
And that's true.
Ви приймаєте його. І так це в будь-якій сфері.
Let's look at, we won't go into the other scriptures. I'll just read the scripture I want to
Ми не будемо відкривати інші місця Писання, я просто прочитаю місце Писання з послання Якова.
receiving in your faith.
Тому що я хочу поговорити з вами трохи про прийняття і вашу віру.
James 5.
5 розділ Якова.
This shows you the mercy of God.
Це показує вам милість Божу.
Any among 13, is any among you afflicted?
13-й вірш.
Let him pray.
Чи страждає хтось?
Is any merry? Let him sing songs.
Чи страждає хтось з вас, нехай молиться, а хто веселий, нехай співає псалми.
Is any sick among you and afflicted of their sickness?
Чи хворий хто з вас?
Any sick among you, let him call for the elders of the church.
Нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри вздоровить хворого.
Let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save or heal the sick. That is translated sometimes heal, save.
Це слово інколи перекладається як «вздоровить», а інколи як «спасе».
The word, Greek word. The prayer of faith shall save the sick, shall raise him up.
Це грецьке слово. І молитва віри вздоровить хворого, і Господь підніме його.
Good, and that's wonderful, but here's where you really see the mercy of God.
Це добре і це чудово, але ось де ви справді бачите милість Божу.
And the Lord shall raise him up, and if he have committed sin, they shall be forgiven.
І Господь підніме його, і коли він вчинив гріхи, то вони простяться йому.
So don't let
Ніколи не дозволяйте гріху заважати вам мати впевненість у Бозі.
God. When we pray the prayer,
Коли ми будемо молитися, і якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа Господом свого життя, я вестиму вас у молитві, щоб ви зробили Його сьогодні Господом свого життя.
you make him the Lord of your repent of it, get rid of it.
Якщо у вашому житті є гріх, покайтесь і звільніться від нього, і з ним буде покінчено.
Thank God for the blood of Jesus. It won't keep you. But I tell you what, you don't want to go back in.
Слава Богу за кров Ісуса, це не завадить вам зцілитись.
Or Jesus told one person.
Але ось що я вам скажу, не варто повертатися до гріха.
So we see the mercy of God that he'll heal you, cleanse you of sin.
Або, як Ісус сказав одному чоловікові, щоб не сталося з вами чогось гіршого. Тому ми бачимо милість Божу у тому, що Він зцілить вас і одночасно очистить від гріха.
One day a girl had stolen tapes off the book.
Якось я говорила про одне місце писання, і одна дівчина вкрала касети з нашого столику з матеріалами місії.
Car wreck. She'd been that way for several years.
За день до цього.
And so she came night and she
У неї був паралізований один бік тіла після автокатастрофи, і вона знаходилась в такому стані вже кілька років. І вона вийшла до вівтаря, коли люди свідчили, і розповіла про це.
the devil couldn't keep her any longer under condemnation. She heard the word of God.
Диявол більше не міг тримати її в осуді, коли вона почула Слово Боже.
Hold it against her.
Вона повірила, що хоч вона і вчинила погано, Бог не буде тримати цього проти неї, якщо вона повірить в це і звільниться від цього.
Now, don't let Satan talk you out of your healing today. Don't let qualify you for anything.
І вона була повністю зцілена. Тому не дозволяйте сатані відмовити вас сьогодні від зцілення, не дозволяйте сатані забрати у вас право на щось.
God wants you well. His mercy present. I want to, before we do Isaiah, I want to look at Mark 5, and I want to show you about
Бог хоче, щоб ви були здоровими. Перш ніж ми звернемось до книги Ісаї, я хочу відкрити 5 розділ Євангелія від Марка.
this is a very famous woman here.
Я хочу показати вам дещо про те, як приймати помазання у своє тіло.
She had no idea
Це дуже відома жінка.
issue of blood.
Вона навіть не підозрювала, що стане такою відомою. Жінка, яка страждала на кровотечу.
There's some exciting deliverances in 5.
5 розділ від Марка.
Let's look at
Тут є кілька приголомшливих історій визволення.
verse 25.
Давайте прочитаємо 25-й вірш 5 розділу.
A certain woman which had an issue of blood 12 years, suffered many things from many physicians, had spent all that she had, nothing better, rather grew worse.
Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато перетерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
She's in bad shape. She's not only sick, when she had heard of Jesus, what do you think she heard?
Вона була у жахливому стані, вона була не лише хвора, а й розорена.
She heard, no doubt, That people were getting that Jesus was anointed and people were getting healed and delivered.
Почувши про Ісуса, як ви вважаєте, що вона почула? Без сумніву, вона почула, що люди зціляються, що Ісус був помазаний і люди отримували зцілення і визволення.
When she heard of Jesus, faith came into her heart. When she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
Коли вона почула про Ісуса, в її серце прийшла віра.
For she said,
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед натовпу і доторкнулась до одягу Його, бо казала.
she kept saying, I may touch but his clothes, I shall be whole.
У грецькому тексті це звучить так: вона продовжувала казати.
Now, what I want to show you is
Бо вона продовжувала казати, якщо хоча б до одягу його доторкнусь, одужаю.
the Lord, he would say to people,
Були випадки, коли Господь запитував людей, що ви хочете, щоб я для вас зробив?
look up certain instances,
Подивіться на деякі випадки зцілення, що ви хочете, щоб я для вас зробив?
Lord, that you would give us
І вони казали, Господь наш, ми хочемо прозріти.
Okay.
Ісус робив саме те, що вони казали.
He gave them.
Він повертав їм зір.
In this, I want to show you
І я хочу показати вам у 5 розділі від Марка у цих двох випадках, що Бог робить саме те, що кажуть люди.
two instances that God exactly what
Ваша віра весь час говорить.
your faith all the time.
Ви отримуєте те, що кажете.
You get what you say. And when you say, I am healed, I am healed, you don't say you're sick.
І коли ви кажете «я зцілена, я зцілена», ви не кажете, що ви хворі, ви кажете, що ви зцілені, то саме це ви отримуєте.
Now, I want you to watch how easy. I'm trying to show you from this scripture about the anointing, and I'm trying to show you how easy it is for God to get God to move in your direction.
І я хочу, щоб ви побачили, як легко. Я намагаюсь показати вам з цього місця писання про помазання, як легко Богу рухатись у вашому напрямку.
You can see it when you study out.
Ви можете побачити це, дослідивши служіння Ісуса.
For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Бо казала, якщо хоча б до одягу його доторкнусь, одужаю.
And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague.
І одразу ж припинилась у неї кровотеча, і вона відчула у тілі, що зцілена від хвороби.
And Jesus, immediately knowing in himself that virtue or power had gone out of him, turned from about in the press and said, my clothes.
В той самий час Ісус, відчувши сам у собі, що вийшла з нього сила, обернувся в народі і сказав, хто доторкнувся до мого одягу.
Jesus was anointed.
Ісус був помазаний.
And when she said, if I but touch his, shall be whole, he said her deliverance,
Вона казала, якщо хоча б до одягу його доторкнусь, одужаю. Вона говорила слова свого визволення, умови свого визволення.
she had a point of contact.
У неї була точка контакту.
And it was exactly what she said.
І все сталося саме так, як вона казала.
Jesus didn't know she was there until he perceived that power had gone from him.
Ісус не знав, що вона була там, поки не відчув, що з нього вийшла сила.
And when he felt that anointing move out of him, he said,
І коли він відчув, що помазання вийшло з нього, він запитав, хто торкнувся до мене?
she called the power of that
Вона своїми словами витягнула для себе цю силу і помазання.
by what she said. No doubt she believed it. You don't get in it.
Поза будь-якими сумнівами вона вірила в це.
You don't fight the crowd. You don't come in the press behind.
Ви не підете в натовп, не будете проходити крізь натовп, коли ви хворі, коли ви розорені, коли ви помираєте, якщо ви не вірите, що коли ви доторкнетесь до цього одягу, ви будете зцілені.
And when you're sick and when you're broke and when you're dying, you don't believe that when you touch that garment, you're going to be healed. I don't understand
Крім того, Ісус сказав, що у неї була віра.
meeting, to tell you the truth.
Чесно кажучи, я не розумію людей, які занадто хворі, щоб прийти на зібрання зцілення.
She said exactly, she laid out the Terms of her if I may touch
Та жінка була занадто хворою. Вона сказала конкретно, вона виклала умови свого визволення.
power went into her and dried up, she felt in her body that she was healed, and Jesus knew power had gone from
Якщо хоча б до одягу його доторкнусь, одужаю. Як тільки вона доторкнулась, сила увійшла в неї і усунула джерело кровотечі.
him. The disciples said, everybody's touched.
І вона відчула у своєму тілі, що зцілена.
But he looked around
Ісус зрозумів, що з нього вийшла сила, і сказав: «Хто доторкнувся до мене?»
one person touched him with
Учні сказали: «Всі торкаються тебе».
that anointing
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, котра зробила це. Одна людина доторкнулась до нього доторком віри.
said. She believed it
Помазання, яке було на Ісусі, потекло в тіло тієї жінки, бо вона вірила і казала.
faith. Just like
Вона так вірила, що прийшла туди, і вона висловила свою віру.
you can whoever believes, well,
Вона висловила свою віру. Як говориться в 11 розділі Євангелія від Марка, ви можете мати те, що кажете.
to receive.
Давайте краще подивимось, не закривайте це місце, бо я хочу, щоб ви побачили, наскільки легко отримувати.
Jesus said, have the faith of God, faith in God, for verily I say unto that whosoever shall say
Ісус сказав: майте віру Божу. Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами Його, буде йому все, що скаже.
thou remove and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Say, saith, saith.
Говорить, скаже, скаже.
Therefore I say unto you what things you desire when you pray, believe that you
Тому кажу вам, все, про що будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
will see right here. You will see woman said, she believed it in her heart, she said it with her mouth, see that the issue of blood
Ви бачите, що це духовний закон. Ви бачите, як здійснюється те, що ця жінка казала. Вона вірила в своєму серці, говорила це своїми устами, і тієї миті вона отримала видалення тієї гори кровотечі зі свого життя.
called that anointing to the anointing
Вона казала це. Вона витягувала для себе це помазання.
to heal.
Помазання Боже, сила Божа завжди присутні, щоб зціляти.
Outlets here have
Брат Хейгін пояснює це так.
they're wired electric.
В розетках є електрика.
When you plug in your radio, something's going to happen.
Вони з'єднані дротами. Там є електрика.
Go into that radio and make it perform.
Коли ви підключаєте радіоприймач, щось відбувається.
God is present to heal.
Струм увійде у радіоприймач і змусить його працювати.
When you're believing God in your faith and your action, plug into that anointing, God to heal,
Сила Божа присутня, щоб зціляти. Коли ви вірите Богу, вірите і дієте, ви під'єднуєтесь до цього помазання, до тієї сили Божої, щоб зціляти, і сила Божа входить у ваше тіло.
the power of God. That's why you don't
Ось чому вам не обов'язково бути на служінні зцілення, щоб під'єднатися.
it's easy here this morning.
Просто тут це легше зробити.
Your faith can connect
Але ваша віра може під'єднуватись до зцілюючої сили Божої будь-якої миті, в будь-який час дня та ночі.
when you have the Word of God in your
Коли у вашому серці є Слово Боже, воно виробляє віру.
with her. Daughter, thy made thee whole.
І подивіться, як це було в її випадку. Він же сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе або зцілила тебе».
It's going to get you your faith and my
Не моя віра зцілить вас сьогодні, це ваша віра і моя віра разом.
you
Тому що ви почули Слово Боже.
heard. Now you believe enough to act on it.
Ви відповідальні за те, щоб слухати. Тепер вірте цьому слову так, щоб чинити на його підставі, коли ми будемо молитись.
Prayer be that point of contact,
Нехай ця молитва стане для вас точкою контакту для вивільнення віри в Слово Боже, яке ви сьогодні почули.
and you just say
Скажіть самим собі прямо зараз, коли ми молимось.
the power of God.
Сила Божа, скажіть це, повторюйте за мною, коли ми молимось.
We pray.
Сила Божа входить в моє тіло, щоб здійснювати зцілення,
And I will receive
і я отримую своє зцілення,
when I pray.
коли я молюсь.
That's my point.
Це моя точка контакту.
Now watch this other person,
Тепер подивіться на іншого чоловіка, Іаїра.
Jesus is on the Jairus had already come.
Ісус в дорозі, Яїр уже прийшов в 22-му вірші.
Said he's
І він є важливою людиною, впливовою.
Mr. Somebody. But he didn't
Але Яїр не поводиться як важлива людина.
himself at Jesus.
Він просто віддав себе у розпорядження Ісуса.
He besought him greatly.
Іаїр ревно просить його, падає до його ніг.
The Bible says. He besought him greatly, saying, my little daughter dead, I pray come and lay
Біблія каже, і ревно благає його, кажучи, «Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і залишилась живою».
that So what happened?
І що сталося? Ісус пішов з ним, щоб зробити саме те, що він сказав.
Jesus went with him to do exactly. Now the centurion, you remember the centurion word.
Тепер сотник. Пам'ятаєте, сотник сказав, «Скажи лише слово, і мій слуга одужає».
My servant, just speak the word.
Просто скажи слово. І що сталося?
Jesus,
Ісус просто сказав слово.
I'm telling you,
Я запитую вас, що би ви хотіли, щоб я для вас сьогодні зробив?
saying to you, have me do.
Ісус запитує у вас, що ви хочете, щоб я зробив? Він тут.
God's presence.
Сила Божа тут, щоб зціляти.
You have me do to receive from him.
Що ви хочете, щоб я зробив? Це так просто отримувати і приймати від Нього.
To go do what Jairus said.
Отже, Ісус пішов, щоб зробити те, що сказав Іаїр.
Now look over at
Подивіться 35-й вірш.
somebody came in verse 35 and said, don't bother the master any longer, your daughter's dead.
Хтось прийшов і сказав, не турбуй більше учителя, твоя донька померла.
As soon as Jesus heard the word spoken, said to the ruler of the synagogue, do not be afraid, believe.
Але Ісус, почувши ці слова, одразу ж каже начальнику синагоги, не бійся, лише віруй.
And another translation says, immediately, Jesus, before he could give up his faith, before he could let
В іншому перекладі Біблії говориться, Ісус одразу ж сказав. Перш ніж Яїр зміг припинити вірити, перш ніж він зміг дозволити цьому слову, яке принесло розчарування, яке прозвучало так рішуче, перш ніж він дозволив цьому слову увійти в його вуста, щоб сказати, ну, забудь, там вже занадто пізно.
that well, it's too late now. Shouldn't have messed with that old woman.
Не потрібно було витрачати час з цією старою жінкою.
No. Immediately Jesus said to him,
Ні, Ісус одразу ж каже йому, тільки віруй.
only believe. Don't be afraid, only believe.
Не бійся, тільки віруй.
Jairus didn't have an opportunity.
Тому Яїр не мав можливості анулювати свою віру.
See, that's the way we undo our faith.
Розумієте, саме так ми анулюємо свою віру.
We hear a negative report, we hear a bad report, we pain.
Ми чуємо негативну звістку, чуємо поганий діагноз, у нас щось болить, ми дивимося на свою чекову книжку і починаємо говорити слова, які проти нас, слова, здійснення яких ми не хочемо.
Look at our checkbook, and we begin to speak words that are against us, words that we don't want to come. Jesus said, you'll have what you say.
Ісус сказав, що ви будете мати те, що кажете.
Now, when you get the word of God in your heart, you say the right thing.
Коли ви вкладаєте в своє серце Слово Боже, ви говорите правильні речі.
You let it come out of your mouth, and it holds. Nothing else will keep
Ви дозволяєте йому виходити з ваших уст, і воно триматиме вас.
So here,
Ніщо інше не утримає ваш язик під контролем, крім Слова Божого, яке виходить з вашого серця.
Said to him, believe, only believe, only believe.
І ось Яїр, він зберіг свою віру. Ісус одразу ж каже йому вірити, тільки віруй.
He went to the house.
Не здавайся зараз, ніколи не здавайся. Отже, Ісус пішов в дім Яїра.
The little girl
Він зробив те, що сказав Яїр. Він взяв дівчинку за руку і сказав: «Тобі, кажу, підведись».
and said, arise. Straightway the damsel arose and walked.
І дівчинка одразу ж підвелась і почала ходити, бо їй було років 12.
He did exactly what said. He did exactly
Ісус зробив саме те, що сказав Яїр.
what the
Він зробив саме те, що сказав сотник.
so
Він зробив саме те, що сказала жінка, яка страждала на кровотечу.
good.
З Ісусом так легко мати справу.
Because he's good.
Чому? Тому що Він добрий.
Mercy, full
З Богом легко мати справу, тому що Він добрий, наповнений милістю, співчуттям.
to do is this morning
І все, що нам потрібно зробити, це просто відкрити себе сьогодні для того, щоб приймати, і дозволити цьому Божому співчуттю і помазанню зцілення увійти в нас.
come into us or has any kind.
І кожен, хто сьогодні хворий, чи хто має якийсь недуг чи ваду, отримає своє зцілення.
It's not always, I wish
Воно не завжди відбувається миттєво.
many, I'd say
Я би хотіла, щоб кожне зцілення відбувалось миттєво.
it doesn't always happen.
Багато зцілень, я би сказала, більшість з них на нашій школі зцілення відбувається миттєво, але не завжди.
Many times it's a process. What I want to encourage you
Зцілення – це процес, як правило, це процес.
to keep the word
І я хочу закликати вас посіяти сьогодні свою віру і берегти Слово Боже в своїх устах доти, поки не щезнуть всі симптоми.
is gone. We shout if every symptom
Якщо всі симптоми щезнуть сьогодні, ми будемо вигукувати і радіти. Але якщо всі симптоми сьогодні не щезнуть, то Слово Боже не змінилось.
carried our
Бог сказав про наше зцілення, що Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
God says you're
Він сказав всі ті місця Писання, які ми читали, і ще багато інших, до яких ми не дійшли.
I've had
Слово Боже говорить, що ви зцілені.
left in a wheelchair, church the next day.
Тепер ви кажіть, що ви зцілені. Одна жінка поїхала в інвалідному візку, а наступного дня прийшла до церкви своїми ногами.
Years,
Інша жінка повернулась до Анахайму і розповіла своє свідчення через кілька років.
went home.
За неї молились. Вона сказала, що вона повернулась додому.
To amend,
І пам'ятаєте, в Біблії говориться про хлопчика, за якого помолився Ісус, і він тоді почав одужувати.
muscular
Вона теж почала одужувати.
sclerosis.
У неї була м'язова дистрофія або м'язовий склероз, щось подібне, але вона не могла ходити. І вона сказала, що з кожним днем починала ходити трохи більше.
Walk just
У неї був камінчик, який вона брала з собою на двір.
every day.
Щодня вона пересувала цей камінчик трохи далі і ходила трохи більше.
When I saw
Через 2 роки вона була абсолютно нормальною, коли я її побачила.
she gave her testimony.
Я не знаю, як давно вона стала нормальною, але вона була абсолютно нормальною, коли розповідала того дня своє свідчення.
Belongs to you.
Це Слово Боже, не дозволяйте дияволу відмовити вас.
In your mouth.
Воно належить вам. Бережіть Слово Боже в своїх устах. Не робіть нічого, не кажіть про себе слова невір'я, не здавайтесь, не розчаровуйтесь. Робіть те, що Ісус сказав Яїру, не бійся, тільки віруй. Це все, що вам потрібно робити, щоб стати абсолютно цілісними.
That's all you become. Now we're believing
Ми віримо, що це станеться сьогодні.
І якщо це не станеться сьогодні, ми все одно віримо. Амінь.
So don't get the way it works.
Тому не розчаровуйтесь, бо саме так воно діє.
Healing comes.
Зцілення приходить, зцілення прийде.
Will come.
У нас з цього приводу є Слово Боже.
Whatever is what Jesus is going to do.
Що ви сьогодні кажете, те Ісус і буде для вас робити. Алілуя!
So wonderful.
Я люблю Господа, Він такий добрий до нас і такий чудовий. Давайте помолимось, і я прочитаю вам місце Писання з книги Ісаїї.
Quoted it, but I want you to Isaiah 50
Потім ми помолимось. І вірте Богу, я вже цитувала його, але я хочу, щоб ви побачили це в Біблії.
and act on it.
І чиніть на підставі цього.
I want to tell you about faith.
Ось що я хочу сказати вам про віру. Віра – це дія.
You begin to
Коли ми помолимось, починайте робити те, що ви не могли робити раніше.
stretch it out.
Якщо не могли простягнути руку, простягніть її. Якщо не могли нахилитись, нахиліться.
Run, whatever
Якщо не могли бігати, бігайте.
you do,
Робіть те, чого ви не могли робити раніше.
go.
Як акт віри, ви йдете назустріч Богу, роблячи те, що не могли робити раніше.
God, doing you just pray.
Навіть не змушуйте мене говорити вам про це. Ви просто помоліться, а потім починайте робити те, чого не могли робити раніше.
Enough confidence
Чиніть за Словом Божим. Віра – це достатня впевненість у Бозі, щоб думати у відповідності з Його Словом, говорити Його Слово і чинити за Його Словом.
faith works. Faith
Тому робіть це, коли помолимось. Саме так діє віра. І в 53 розділі Ісаїї говориться: «Він взяв на себе наші недуги».
surely, and that word
Слово «недуги», згідно довідника Янга, означає хвороби, слабкість та біль.
surely he has borne our sickness, weakness,
Направду ж він недуги наші узяв і наші болі поніс.
sorrows. Yet we did esteem
А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
but he was wounded for our transgressions,
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
for our iniquities, chastisement of our
Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено.
stripes we are healed. Now Isaiah was a prophet
Ісая був пророком. Він бачив крізь час те, що Ісус зробив на хресті.
on the cross.
І він побачив, що Ісус понесе наші хвороби, понесе наші недуги, понесе покарання нашого миру за нас.
Our sickness, sins, peace for us. Peter looking
А Петро, оглядаючись на хрест, сказав: «Ранами його ви вже зцілились».
stripes, this scripture
Ось це місце Писання, світло, яке освітлює це місце Писання. Це те, що змушує недуги і хвороби втрачати опору у вашому житті.
we heard Brother Hagin preach,
Якось ми почули слова брата Хейгіна: «Він поніс ваші хвороби».
and we remember we had been
І ми пам'ятаємо це. Кеннет бачив чудеса. Він працював з братом Робертсом, про що він розповідав вчора ввечері. Він працював і бачив чудеса. Він знав, що Бог зцілює.
we believed God.
Коли ми хворіли, ми вірили Богу про зцілення, а інколи ми отримали зцілення, інколи ні. Але ми знали, що Бог зціляє. Ми знали, що Він це робить.
Але коли ми почули, що Він уже подбав про це, і ми не просто намагаємось умовити Бога зцілити нас, це змінило наше ставлення. Ми більше не були хворими, які намагаються зцілитися. Ми були зціленими, а диявол намагався зробити нас хворими. Тому ми знали, що робити. Ми знали, що потрібно чинити опір хворобам і недугам, так само, як ми чинимо опір гріху. Це не воля Божа. Бог вже подбав про це. Вони не мають сили і влади приходити в моє життя. І це змінило наше життя. Після цього, коли у нас з'являлись якісь симптоми, ми не просто казали «Господи, зціли нас». Якщо Він не зціляв, якщо ми не бачили жодних змін, то просто приймали цю хворобу. Ні. Ми побачили, що ми зцілені. Це більше не обітниця, це факт. Ісус вже виконав свою роботу. Рахунок вже оплачено. Зцілення належить вам. Воно ваше. Це те саме, що мати рахунок, на який вже зараховане зцілення. Воно ваше. Ви можете скористатися ним в будь-який час. Алілуя! Для вас досяжне зцілення з подостатком. Тому, коли ми молимось, знайте, що це вже зроблено. Писання каже, що Христос, і ми досліджували це цього тижня, Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано, що проклятий кожен, хто повішений на дереві. Біблія каже, що кожна хвороба і недуга є частиною прокляття закону. Вам не потрібно умовляти Бога зцілити вас сьогодні. Він це вже зробив. Він вже зробив все, що треба.
You know, God's got
Ви знаєте, що Бог в Біблії має відповідь на все, через що ми проходимо.
and I just want to encourage you, you're in a hard place, stay faithful
І я хочу закликати вас сьогодні, якщо ви знаходитесь у важкій ситуації, залишатись вірними і стійкими у тому, що ви знаєте.
what you know. Here's what the word, one
Ось що говорить Слово Боже про ці випробування та перевірки.
tests and trials. Now, God
Бог не дає вам випробування та перевірки.
says in this same chapter, every good gift above, that God's not testing.
У тому ж розділі говориться, що кожен добрий дар приходить згори, і що Бог не перевіряє і не випробовує вас.
So in the book of James, the first that's over in about the,
Отже, в першому розділі послання Якова, це приблизно 13-й вірш, говориться, що проблема не у Бозі. Там говориться: «Вважайте за велику радість, брати мої, коли ви переживаєте різні випробування».
this says, my brethren, count it all different temptations and trials,
І це слово означає перевірки, випробування, труднощі.
knowing this, that the trying of your worketh patience.
Знаючи, що випробування віри вашої розвиває терпіння.
It doesn't bring patience.
Це не приносить терпіння.
Patience is born into born again.
Терпіння народжується у вашій новій природі, коли ви народжуєтесь згори.
The Spirit.
Це плід духа. Ви можете знайти це у посланні до Галатів 5.22.
It's in there. When you get born again,
Воно всередині вас, коли ви народжуєтесь згори, всередині вас народжується терпіння.
your
І випробування, перевірки та спокуси змушують ваше терпіння діяти.
work, your patience, and it's a force that holds you steady.
Саме тоді ви дозволяєте терпінню, і це сила, могутня сила, яка тримає вас і не дає вам здатись у важкій ситуації.
You've got patience, you just need to
Якщо ви народжені згори, то ви маєте терпіння, і вам просто потрібно дозволити цьому терпінню діяти.
let patience, but let patience have her
І ось що сказано в 4-му вірші.
that you may be perfect, entire, wanting nothing.
А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалими та бездоганними, і ні в чому не мали недостачі.
And rejoice in the study the scriptures like this and say, I'm going to give up.
Якщо ви будете стояти і радіти у важких ситуаціях, досліджувати такі місця Писання і казати «Я не здамся, я віддаюсь терпінню, Бог вклав у мене терпіння, і я підкоряюсь йому.
I'm going to patience. Patience in my life. I'm yielding to patience. I'm not going to think about suicide. I'm not going to think about all, you know, the devil tries to get you.
Я не збираюсь думати про самогубство, я не збираюсь думати про щось подібне. Диявол спробує змусити вас це зробити, і самогубство – це не вихід.
Suicide is no answer. Suicide is only the beginning of your problem. You don't ever want to do that.
Самогубство – це лише початок ваших проблем, ніколи не здійснюйте його.
Your life. Give it to God.
Не забирайте у себе життя, віддайте його в руки Бога.
You're having thoughts of taking your own life, you
Просто підведіться. І якщо ви маєте думки про те, щоб позбавити себе життя, забороніть їм.
devil, get out of my life.
Скажіть: я забороняю тобі, дияволе, забирайся з мого життя.
God, live for God.
Я не скою самогубство, я буду жити для Бога, Його силою, в Його помазанні, в Його славі.
Patience
Дозвольте терпінню мати свою досконалу дію, і воно приведе вас до того, що ви будете досконалими у всій повноті без будь-якої недостачі.
place where you wanting nothing. Hear your letters. I love
Обов'язково напишіть нам, нам подобається отримувати ваші листи.
prayer requests.
Я люблю читати ваші листи і ваші свідчення.
We have a wonderful prayer
Надсилайте свої молитовні прохання, і ми будемо молитись за них.
minister to you.
У наших офісах є чудові молитовні співробітники, ми хочемо послужити вам.
Any information
Напишіть нам, і ми з радістю надішлемо вам будь-яку інформацію, яка буде вам потрібна, або книги. Наша адреса зараз на вашому екрані.
on your screen.
І ми з радістю відповімо вам. Ми розповімо вам, як діяти на підставі Слова Божого, щоб отримувати потрібні результати. Приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого». І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.